Вітаю! В ефірі телеканалу «Ритм» програма «Секрети рибалки». І сьогодні ми розпочинаємо новий сезон із новим експертом та новою порцією цікавинок та розваг зі сфери риболовлі. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про карпфішинг, або ж простіше кажучи, про карпову ловлю, де наш експерт Максим Брагін розповість нам про спорядження.
Доброго дня! Сьогодні поговоримо про спорядження. Вперше в карповій ловлі застосовують вудилища карпові. Зачасту це вудилища двохсоставні, трьохсоставні, в довжинах три, три тридцять, три шістдесят, три дев'яносто метри. З великими тестами, потужними, з тестами до ста п'ятдесяти грам. Також застосовують великі карпові катушки з системою Baitrunner. Розміри також від шести до чотирнадцяти тисяч. Вот. На яких має бути намотана жилка в розмірах від нуль двадцять п'ять міліметрів до нуль тридцять п'ять міліметрів, в розмірах по п'ятсот метрів, ну, як мінімум. От. Обов'язковим порядком в карпфішингу потрібна стойка, де це все вудилище для комфортної рибалки знаходилось. Тобто це має бути підставочка, стоечка, бузбар, сигналізатор покльовки, який подає звуковий, так і світловий сигнал, і також так званий свінгер, який дає протяжку жилці і подає звуковий сигнал на сигналізатор. Також в карповій ловлі сигналізатори застосовують наборами, які зв'язані між собою, тобто чотири штуки сигналізатору плюс пейджер. Якщо людина відпочиває в наметі, покльовку передається на пейджер, тобто вона не сидить біля удочок, не наблюдає, не спостерігає, а звуковий сигнал і світловий передається прямо на пейджер дистанційно. Також особливу примітку можна дати в карповій ловлі на спорядження такі, як короповий мат, так як зачасту пропагандують рибалку з великими крупними карпами, тобто піймай, відпусти. Бережне відношення до риби, положити на мат, поцьомати, сфотографувати, бажано відпустити. Вот. Основними моментами спорядження являються тринога, так як вона має підтримувати задню частину вудилища, щоб при покльовці потужної риби вудилища не втягнуло. Також ми приміняємо Прикормочна у вигляді кобри. Це пластикова трубка з різними діаметрами міліметрами в двадцять двадцять чотири міліметри. Закидаю великих бойлів в розмірі двадцять двадцять чотири. Бойли – це є протеїнові шарики на основі тіста і амортизаторів, ароматизаторів. Точніше. Також в прикормочну програму ми запускаємо вийшли такі новинки, спомб, називається, це ракета автоматичного відкривання при торканні об товщу води. І при торканні об воду ракета відкривається, прикормка засипається в точності в точку ловлі. Але щоб цю точку ловлі е, якісно зібрати рибу як і прикормкою, так і насадкою, е, треба знайти їй цю перспективну точку ловлі. Вона почнеться з маркерних поплавків, маркерних грузів, в яких е, треба її просто знайти, нащупати. Про це ми поговоримо трішечки пізніше. Е, свінгери на подставках і родподів е, бувають різні. Вони бувають на е, вірьовочці, цепочці, а також на штанзі. Чутливий, але є мінуси в нього, тобто на сильному вітрі він може давати хибні клювання. На штанзі він більш жорсткий, більш потужніший, на вітрі він не хитається. Також вони оснащені світодіодами, які при покльовці сигналізатори зажигаються, запалюються на свінгері. Основним також спорядженням є коропові поводочниці. Сюди ми оснащаємо готові поводки, так, щоб на березі їх не в'язати. Бистро при покльовці можна замінити і закинути вудилище в ту саму точку ловлі. От. Тобто поводочок от такого плану знаходиться він тут, кріпиться він бусик, бусинками на голочках, щоб жало гачка не попадало в поролон, щоб не тупилося. Поводочниці є багато видів, як і м'які на замочках, так і пластикові, в кожного свої якби, побажання. Також з аксесуарів для карпфішингу, для монтажів і розхідника багато випускають всяких коробочок монтажів. Для монтажів в карпі ловлі грузи нелегкі, це починається від п'ятдесяти грам, закінчується сто шістдесят. Е, і якби в пакетиках їх возити незручно. От. Якби в карповій ловлі не, як не можна обійтися без підсака, так як риба дуже потужна, дуже велика, є великі коропові підсаки, розміри риб, яких поміститися можуть до двадцяти кілограм. От. Це якби так на практиці вказано. Е, також забув примітити в прикормочній програмі, якщо це йде Берегова ловля карпа, спосіб закидання корму — це йде рогатка, якою ми прикормлюємо, тобто зерновими, можна горохом, пшеницею, там, кукурузи. Також можна прикормочними шарами з прикормки. От. Можна е, придбати собі зручні стільці зі спинкою, так як карпфішинг — це йде мінімум добова рибалка, а також двоє-троє діб, де рибу якби стягують за великий термін часу, так як риба є немаленькою. От. Е, ну і в закінченні це буде коропова монтажна сумка. Вона не тільки коропова, можна приміняти її для будь-яких видів риболовлі. Вона йде термос. Якби, чому монтажна? Так як вона оснащена великими боковими кейсами з монтажними баночками для е, оснасток, для наживок. Також споряджена поводочницями, які вже йдуть в комплектації. Тому вона йде якби монтажна окремі сумки. Також сумка йде термос для наживок, прикормок, якби при жаркій погоді вони хорошо зберігалися. От. Також вона оснащена якби тубусами для ПВА рукавів, які швидко розчиняються, і дріб'язковими коробочками для мілкого розхідника.
А зараз я вам розкажу і покажу про короповий монтаж «Безпечна кліпса». Для монтажа нам потрібно лідкор. Лідкор – це нитка всередині з вольфрамовою проволочкою, зв'язана двома петельками. Вони бувають в різних довжинах п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто сантиметрів. Далі нам потрібно для цього бистросйомний карабін. Карабін з однієї сторони вушко, верблюжок, з другої карабінчик. Беремо лідкор, робимо на удавку через вушко, одягаємо нашого бистросйомного карабіна. Одягнули. Далі для цього нам потрібна сама безпечна кліпса, як і називається наш монтаж. Це пластиковий карабін. З вузької сторони одягаємо його на монтажну голку. Одягнули. З іншої сторони лідкора, де свободна петелька, одягаємо лідкор. Кліпсу точніше. Одягнули кліпсу на лідкор. Знімаємо монтажну голочку. І стягуємо нашу безпечну кліпсу на верблюжок. І натягуємо.
Надягнули. З нашої кліпси виглядає тільки карабін для поводка і сама кліпса з лідкором. Далі, щоб приховати, щоб е, тримався наш груз на кліпсі, одягаємо груза. Одягнули. Так воно виглядає. Беремо великий пильник для безпечної кліпси. З вузької сторони одягаємо на монтажну голку. І також через верхню петлю стягуємо його на лідкор. Стягнули. Дотягуємо до кліпси і надягаємо поверх двох усиків, щоб тримало груза. І натягуємо. Монтаж готовий. Груз знаходиться в кліпсі, карабін для гачка, для поводка і лідкор. І одягнемо сам поводок. Беремо петельку, одягаємо карабін і одягаємо пильника для того, щоб поводок наш не злетів при закиданні і при виважуванні риби. От і все.
На сьогодні це все. У наступному випуску ми розповімо вам про прикормку та наживку. Залишайтеся з нами на телеканалі «Ритм» і вдалої вам риболовлі! Спонсор показу програми – магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, сім. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму. Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.